Привіт, друзі! Сьогодні ми поїдемо з вами на один з найбільших європейських фестивалів для студентів. Проходить цей фестиваль в Коїмбрі, в місті студентів, раз в рік. І випускники буквально спалюють свої стрічки. Називається цей фестиваль Queima das Fitas. Ну і на це святкування приїжджають також студенти із інших міст і навіть з інших країн. Це така студентська туса. Аналогічні фестивалі проводяться і в інших містах Португалії. Та фестиваль в Коїмбрі є їхнім основоположником. Фестиваль взагалі триває біля тижня, і кількість днів співпадає з кількістю факультетів в університеті. Цього року це 9 днів, колись це було 8. І студенти купують собі браслети, і з тими браслетами вони ходять по концертним площадкам, які спеціально монтують для цього фестивалю. Це така коротка довідка, а тепер все-таки давайте поїдемо і подивимося все власними очима. До речі, офіційне відкриття святкування студентів відбувається зовсім невесело. Вони співають сумні португальські балади про прийняття гіркої долі фаду. Тисніть вподобайку вже на старті. Сюжет розпочинаємо із символічних кольорів, які зівпали із кольором одного із факультетів. Цього року ходу проводили у вівторок, бо в неділю виступав британський гурт Coldplay. А ось і плакат ображених «Коїмбра – місто Coldplay», а не студентів. Слухайте, ну підійшла ближче, і що хочу сказати, тут дуже сильний запах пива, реально. Якщо так піде і надалі, то приляжу поруч. Поки ця платформа здається найспокійнішою, <laughs> тобто найтверезішою. Перед вами обряд посвячення на щасливе професійне майбутнє випускниці. Той, що по центру, не справа. Ця хода має сильний політичний контекст, тому зрозуміло, чому її не проводили за диктаторських часів, а саме у 70-ті. Шановний уряд, ти не покидаєш острів, це ми покидаємо його. А ця платформа проти інцесту. Її представник розповів, що її виготовлення коштувало 10 тисяч євро.
About 10,000 euros.
10,000 Where did you get this one?
Yes.
We have like an account that we put 10 euros every month in there, and we do some events to raise some funds to the car. Just like we make parties and sell drinks, and we sell pens, we sell flashlights, some things like that.
Uma foto, tira uma foto que é para depois.
É o vídeo, olha, perguntas em inglês.
Гідна зарплатня та еміграція йдуть в одному напрямку. Прямо з платформи студенти пригощають гостей заходу алкогольними напоями. Зверніть увагу, що це не вино, а мікс міцного алкоголю із соком. А глядачі до такого частування завчасно приготувалися. Коли заходиш в таку вузеньку вуличку з цими платформами, то дуже стрьомно. Здається, що на тебе ось-ось або виліється пиво, або ще чогось гірше. Ось ця платформа мені запам'яталась найбільше, мабуть, тому що я одразу зрозуміла її зміст, плюс проходила через це особисто. Це як швидка допомога дає копняка тим, хто її потребує. Ті з вас, хто проживають у Європі, знають, як довго потрібно чекати прийому в ургенції. Щонайменше 3-4 години, і то, якщо пощастить. Ще один товариш повідомив, що свою платформу вони будували біля місяця. І її зміст про те, що дистанційне навчання також навчання, навіть коли це стосується медиків.
They take like, yeah, maybe 1 month. But they are like preparing for it like for a year. For a year, they prepare for it for a year. But they start like building the car in 1 month.
Окрема забава на платформі – змочити папір у діжці з водою, хоча з якою водою? У діжці з алкоголем, і жбурляти це у натовп. Під час зйомок цього сюжету ніхто не постраждав. Майже. На жаль, бувають і трагічні випадки. Наприклад, в Коїмбрі студенти полюбляють стрибати з мосту. Бувають жертви. Серед глядачів – бабусі і дідусі із жагою відчути дух протесту та енергію молодості. А також родичі випускників дарують їм квіти в символічних факультетові кольорах. Ну що, друзі, ви знаєте, якщо перед цим парадом не підготуватися, тобто не накатіть так нормальненько, то дуже хочеться звідси зразу втікти. Ну, тому що все валяється там під ногами, дуже багато пива, це все експресивно, це все молодь, яка себе ще не контролює. Ось. Але при тому, дивіться, що є так багато алкоголю, да, і такий ніби як безлад, все досить мирно, немає ніяких там бійок, і поліція також стоїть просто в стороні, для неї немає зараз роботи. Також це дуже схоже на таке змагання ніби між платформами.
І швидкими, тому що місто перекрите, але для швидких завжди дорогу мають знайти. Тому по місту постійні оці сигнали, і вже такі добре заряджені студенти показують, як цим машинам проїжджати. Дуже відчувається політичний підтекст, і зрозуміло, чому за часів диктатури забороняли проводити такі паради. Ось, і кожна платформа проявляє якось своє бачення, свої якісь саркастичні ноти відображає про освіту, про медицину, про загалом життя в Португалії, про те, що багато людей мігрує, про те, що великі високі податки і про те, що низькі заробітні плати. Ну і знову ж таки через те, що це молодь, що це алкоголь, що це закінчення освіти. Ось на цих всіх емоціях ти всюди чуєш одне оце слово матюк такий, та? Не буду зараз говорити, бо запікують, ну на українській мові це ніби уй, і оцей от уй на кожному куті ти його чуєш. Тобто багато пива, багато уй, швидких, і оце такий ажіотаж. І більше, як це культурно назвати, я поки що не знаходжу слів. Я сподіваюся, що вам сподобався цей сюжет. Я вам надсилаю такий смачний соковитий бежінчик. Підписуйтесь на мій канал, ставте подобайки, розповідайте друзям і пишіть нові запити на нові відео. Цілую вас ще раз, обнімаю. Чао-чао.